Висновок о том, що незаконно будується, це ви тільки що.
Воно должно бути огорожено.
Чи що? Да, оце ж ми зараз виравнюємо, ту землю вивозимо і ограждаємо. Ми ж кладку тільки цоколь виложимо, землю розрівняємо і поставимо забор.
Я буду стояти до последнього. Вони зараз кирпичі не положать, я буду вбирати.
Понеділок, вторник вже буде забор стояти, тому що він нам мішаками вивозить ту лишню землю.
Хай поб'ють сюди. Ви поняли, що закон на моїй стороні?
Ми розрівняємо, так?
Що в охранній зоні вони не
Щоб був закон на вашій стороні, ви повинні доказувати свою точку зору
Це ж у нас з першого числа з августа починається прозора система тендерів
Ну, ну, ну на
фахово.
по закупкам.
Фахово це коли, ви, дивіться,
даний час я...
Да?
прийшов, документи положив,
Ну. З першого августа.
Ну.
ви навіть захотіли підійти.
А там що робиться?
Що?
Ви повинні підійти і сказати, що цей документ липовий, оцей документ неправильний, або оцей документ правильний.
В цій сейчас системі. В курсі? А мене це дуже касається.
Хорошо, ну ви документи дивились? Якого року?
Ну, так що, п'ятнадцятого.
Я, допустим, не пойму, що там зараз робиться.
Що, п'ятнадцятого, що п'ятнадцятого?
Перевірка є п'ятнадцятого року.
Ні.
От ви зараз там слідите право.
Ну, договор оренди
Е, на, на початок будівельних робіт.
Наблюдав, там правова
дванадцятого.
дванадцятого.
комісія. Зараз поки всі вопроси касаються тільки землі.
Технічні умови даються на два роки. Зараз як, який?
Да? От там спори йдуть, гризуться,
Ні, не тільки.
шістнадцять.
гризуться, гризуться, гризуться.
Він повинен по новій технічній вже дважди вже
Не тільки.
Не тільки.
пере, перебрати.
То ви тільки правову, може,
Понимаєте?
Може,
дивилися.
Ну
Та я дивлюсь, там всякі
неправильно, не знаю.
так може.
комісії. Ну, я ж кажу, ще дуже багато інтересних вопросів, які я,
Ну так в мене он цілий список є, що повинно в нього бути.
Ну
допустим, не пойму.
Ви
так правильно, ви ж тоді підійти
Я не пойму.
пройшли, пройшли були міст,
були тільки що і
Почему до сих пор, э, вот, допустим, у нас сейчас организовала відділ капітального будівництва, да?
містобудівне обґрунтування. В нього є містобудівне обґрунтування. Люди должны, прежде чем строиться.
Він ще не діє.
Ще не діє?
ви зараз суперечите собі собі. Ви хочете, щоб було порядок.
А що вместо нього, хто форму підписує?
Да. Давайте переміряємо.
Не знаю.
У вас є
Ну, то.
Давайте переміряємо.
документи.
Да.
Чоловік показує документи. Ви кажете, у мене є список, що в них должно бути.
Да.
Но ви навіть не підійшли подивитися на ті документи.
А він вам декларацію всім показує, міліції декларацію.
Так а ви вам що не підійшли?
Та чи я не знаю, я знаю, що, що декларація.
Декларація – основний документ, який роздає дозвіл на виконання робіт.
Да. Та на це нема у вас декларації.
Ви чуєте мене?
Да, декларація. Ви в якому році?
Декларація основний.
Декларація в якому році?
Декларація, ос...
Декларація в якому?
Проверка була, вон документи всі на сайті.
Та провірка, провірка ще цієї траншеї не було.
Дивіться і читайте. Ви чуєте мене? От послухайте мене.
Провірка була, ще траншеї не було.
Научитесь ви колись слухати людей, чи ні?
Дивіться, наскільки я розумію, вам все-таки треба написати Державну архітектурну
Ну що, ну що, коротше, я, я,
Да, да, я це
будівельну інспекцію.
я напишу.
об'ясняю людині.
Прокуратура вже написала, міський голова написав, і я напишу, це раз.
Напишіть Державну архітектурну будівельну інспекцію.
Сьогодні я буду, зараз, я до останнього, хай морду мені наб'ють, все це саме.
Та не буде вас ніхто
Та
Я,
Та не
трогати,
на що вам? При
треба
я...
чому тут морда?
дратися.
Ну що ви не...
Ну потому що вони зараз будуть кирпич ложити, а я буду
Будемо ложити обов'язково. Не
Та...
убирати, а я буду убирати, а я буду
маєте права, не
Ну,
убирати.
маєте права.
Ну, хай, хай викликають, вони вже
тоді вони викличуть поліцію на вас.
Не маєте права.
два рази викликали. Вони, я вам показую візуально, що незаконно це все діло робить. Ви можете зараз йому сказати, що ви зараз незаконно це робите, тому що воно знаходиться в охоронній зоні.
Він може прийти подивитися, а заборонить має право
От як депутат, можете сказати? А.
Як? Я що, експерт якийсь чи що?
інша.
Ні, ну ви просто по-чоловічески, хлопці, що підождіть, не стройтесь, в понеділок розберемося і все.
Ну.
Можете так сказати?
Ні, він не має права
Я вам дав дві неділі.
Так
Неділю
на це.
люди, та ну якщо він вам дозвільних документів не, не дав.
вам дав. Неділю дав.
Понімаєте, що ви...
Стоп.
Основний дозвільний документ – це декларація.
Е, стоп.
Стоп.
Як це ви кажете, що не дав, якщо він зараз показав?
А нема.
Так мало того, що, а ви даже не, а
А що він, він що він, що він,
А чого ви не
ви даже не підійшли.
що він?
подивилися?
Він вам показав декларацію.
Не кричіть.
Якого, якого року декларацію?
Не кричіть.
Ні, ну ви ж показали, ви ж там знімали все. Так давайте розберемося.
Не кричіть.
В чому, в чому, в чому, в чому, в чому?
Так давайте, ми вас позвали туди, щоб ви подивились документи, що вас не устраює, ви не підійшли.
Ну що?
Ми одійшли отсюди, ви починаєте кричати, що там не всі документи. Ви або будьте якісь послідовні, понімаєте?
Що?
Або давайте розбиратися ситуацію, або давайте будемо просто кричати.
Так давайте розберемо, давайте проміряємо, давайте розберемо.
Так проміряв, ви хто?
Ми вдвоєм, ми вдвоєм про...
У вас, у вас метр двадцять метрів или дев'ятнадцять?
Да, двадцять метрів. Ми двоє, зараз провіримо.
А откуда ви взяли?
Два.
Хто там?
А, бачите, ви шукаєте причину, як не зробити, а
Ні.
Ні.
я шукаю причину, яка це саме.
Я шукаю, щоб було правильно, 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 правильно.
От, ну так отож, правильно. Зачем ви це кажете? Ми зараз три рулетки переміряємо.
Так правильно должно быть.
Три рулетки переміряємо. А ви що?
Документи спочатку надо дивитися.
Я ж кажу, тому що ви, це саме, ви, ви повинні захищати порядок і закон, то
Та нічого я не хочу, я просто хочу, щоб було правильно.
А він
А я що
друге діло.
що захищає?
делаю? А я що делаю?
А ви починаєте рулетка, чи не два метри, чи три.
Ну, поруш... Підождіть, порушення закону може бути як з вашого боку,
А ви кажете, що у нього документи не всі.
Не
Ну, так,
так і з його боку.
всі, да, не всі.
ну, а я кажу, що у вас рулетка не така.
Тому що тех, техніч, я вам покажу, де- декларацію, ви мені сказали, якого року, дві тисячі дев'ятого чи дві тисячі дев'ятого.
Ну, яка різниця? Так підійшли, ви подивилися.
А я вам кажу, що де- декларація видається на технічну.
Чого ви не підійшли дивитися?
Та тому що я знаю, що там вони законні вони, ці документи.
Ви не
Вони просроч,
Так, так ви...
дивилися, вже знаєте.
просрочені.
Так правильно, ви підійшли і сказали, оце ж тут должно бути не дванадцятий год, а чотирнадцятий год.
Просрочені.
Чого ви цього не зробили? Тому що ви все знаєте.
Да, я все знаю.
Ну так отож. А він теж все знає. І що тепер? Два знатока стоять.
Ну нічого. Ну ви прийшли, не хотіли допомогти.
Два, зна... Два знатока стоять.
Пожалуйста, це, це ваше слово, два на, на така. Ну не, хоч, не хочете, як депутат, мені допомогти.
Так а як? А в чому помогти?
Все, все допомогти.
В чому? Перемірять вам рулеткою.
Да, да, би.
Помогти перемірять рулеткою. А що?
Ні, я сам буду переміряти. Щоб ви, ви, щоб ви убедили, що воно вже це самозахват землі.
Ну, так а що?
В охоронній зоні воно побудоване, побудується в охоронній зоні, я не можу доказати, розумієте? Що тоді нам балакати? Ви представник влади, народний, тобто не народний, депутат міської ради. Що ви не бачите, що воно? Ви тоді сказали, хлопці, давайте по-людськи, давайте зараз, завтра ми визовемо комісію і все. Так само повинен був Олексій зробити. Вони ж дві неділі на, назад, чого вони не, не зробили це все діло?
Так от, ну, ви ж вам сказали, що вам дали вроді би дві неділі, да? Що ви це зробили.
Мені ні, ні, ніхто нічого не, не давав.
А, а кому є?
Е, те саме. Тому що я знаю, що воно незаконно будується. Я вже був у Киселя чотири рази. Він сказав, що ніякого стовпа, каже, я не буду, тому що воно незаконно.
Так.
Я ж вам показую був документ, що він каже, що він підписав зопит. Яким чином воно будується в охранній зоні павільйон? Ну яким чином він будує? Представте мені, представте документ про ну, на будівництво в охоронній зоні, що надання копії узгодженої проектної документації на будівництво в охоронній зоні.
А що, а що там написано? Так.
Він вже утверждав, що це в охоронній зоні воно робить. А то, що, а то, що тут номер написаний, я ж вам показував заяву. Заяву все правильно написано. Це ошибка технічна. От і все. Він вже утверждав, що в охоронній зоні. Ні, значить, це саме. Давайте поїдемо в понеділок на прийом до Олексія. Тобто, кажу, до, до Киселя. Поки що це в Охтирці одна єдина інстанція, яка підтверджує мою законність і правоту, що ми тут боремося. Пішли на ту